Самостійність вишів – шлях до якісної освіти та конкурентноспроможності фахівців. Керівництво облдержадміністрації почало активно співпрацювати з молодіжною радою Дніпропетровська. Більше того, її активісти ініціюють реалізацію практичних проєктів. Студенти зрозуміли, що вирішення будь-яких нагальних питань у сфері молодіжної політики знаходиться у їхніх руках. На зустрічі з представниками облдержадміністрації вони презентували нові ініціативи та перші досягнення у роботі.
Не каждый Борис Михайлович и Вадим Анатольевич.
Молодіжна рада виступила з ініціативою створення свого профсоюзу та правління.
Этому приходим и приходили, и сегодня общались.
До останнього увійдуть представники різних громадських організацій, які працюватимуть над розвитком молодіжної політики.
Вопрос на
Також члени новоствореного правління координуватимуть питання роботи гуртожитків, надання юридичної допомоги та організацію культурно-масового дозвілля молоді.
для диалога, правильно.
Это сила, на которую не просто нельзя не обращать внимания, а к ней надо прислушиваться. И надо очень четко слушать, что они говорят, потому что в их словах не просто много интересного, а они по-другому видят вообще все, что происходит вокруг нас. Если мы уже, знаете, как говорится, мы уже там со своими рамками, мы закостенелые, они-то нет, они-то с креативом.
Ще один важливий напрямок роботи – екологія, зокрема озеленення територій, турбота про стан навколишнього середовища. Окрім цього, молодь області отримає можливість стати учасниками міжнародного інвестиційного форуму, де будуть представлені найбільші підприємства регіону.
Я думаю, может, еще ребята что-то. Ну да, такой вектор есть.
Вони зможуть презентувати свій проект та провести
Да.
Да, то есть это не нравоучение, что вот там же получится.
переговори. Ще одна ініціатива – облаштування велодоріжок поруч з вищими навчальними закладами.
Задать вопросы, а то у нас такой диалог идет. А... Да.
Мы включили в, в лоббистскую группу перед городом по созданию сети велодорожек, чтобы студенты и не студенты, но в основном студенты могли добираться до высших учебных заведений своих на велосипедах, плюс организация парковочных мест. То есть это уже практические вещи, которые вы дали задание, мы уже их начинаем э, реализовывать.
Члени молодіжної ради також виступили з ініціативою щодо перенесення початку занять, аби уникнути години пік, адже переповнений громадський транспорт спричиняє незручності та часто є причиною запізнень студентів на навчання.
Работали, и завтра вы можете ее увидеть, как она уже реализована. И опять не забываем то, что молодежь была инициатором проведения вот
Олена Петриченкова, Олександр Ярмоленко, новини одинадцятого каналу.